Домоглася би непоганих результатів.
But um, I think that was.
Місцеві вибори не перезавантажили владу у регіонах, але стали свідченням деяких важливих тенденцій в Україні. Так вважає наш наступний гість. Адріан Каратницький, експерт аналітичного центру Atlantic Council, який з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка. Пане Каратницький, я вас вітаю. На початку, яка ваша оцінка українських виборів?
Вітаю. Я думаю, що вона є подібна до цих, котрі вже були висловлені, що на загал в тих місцях, де вибори відбулися, вони відбулися конкуренційно. Я думаю, що це було певне волевиявлення народу. Очевидно, є далі надмірний вплив локальних магнатів тепер і навіть і поодиноких олігархів на деякі політичні процеси. Але взагалі, я думаю, що українці мали, за виїмком цього, що відбувається з виборцями Донеччини, мали, е, е, мали нагоду скористатись з повних своїх прав.
Фактор Росії. Чи погоджуєтеся ви з висновком президента Порошенка про те, що головним досягненням цих виборів стало те, що Росії не вдалося створити п'яту колону і реваншу демократичних сил в Україні не відбулося?
Я думаю, що Росії не вдається створити п'яту колону, бо змінилася свідомість великої більшості людей на Сході і е, на півдні України в протязі останнього півтора року, в протязі цих всіх і революційних процесів, і вторгнення, і агресії російської. Це змінило е, погляди українців і, по, і поле гри для проросійських політиків і проросійських тенденцій. Але, на жаль, факт, що майже два мільйони населенців Донбасу, котрі живуть на території контрольованої української держави, не мали право висловитись і своє волевиявлення, це, я думаю, творить загрозу їхнього дедальшого відчуження від процесів демократизації.
То чому, ви думаєте, Росія мала такий незначний вплив на, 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 на ці вибори зараз?
Ну, бо я думаю, що <laughs> всі українці розуміють, звідки йдуть атаки, звідки це є винищення інфраструктури е, і тим подібне. Я думаю, що тут немає е, ніяких сумнівів, як і немає їх в західному світі, що, що всі е, ці спотворення, котрі е, е, відбулись на, на території окупованої України і на периферіях, це є е, наслідок дій, координованих дій Російської держави і самого Путіна.
Як ви вважаєте, має вирішуватися питання з, не, з тим, що не голосували представники Сходу України, які змушені були покинути цей регіон, а в деяких, деяких містах вибори не відбулися? Взагалі, як ви вважаєте, що, про що це свідчить?
Я Я думаю, я думаю, ну, перш за все, це свідчить за жалюгідну антидемократичну поведінку губернатора Донецької області пана Жебрівського, котрий вже веде кампанію від липня цього року, щоб скасувати вибори, щоб їх відкласти до дві тисячі сімнадцятого року. Я думаю, він витворив всю цю атмосферу, де локальні еліти теж, котрі нові, котрі вагаються і шукають своє місце в політичному полі, бачили нагоду просувати їхні інтереси. Я думаю, що тут злагода, котра не відбулася на терені територіальних виборчих округів, це є наслідком політики пана, пана Жебрівського. Я думаю, що президент повинен його звільнити як людину, котра відповідає за, за це відчуження виборчих прав мешканців Красноармійська і Маріуполя.
Проведення місцевих виборів український уряд називає наступним етапом оновлення влади в Україні і важливим кроком в процесі децентралізації влади. Чи, на вашу думку, виконали ці вибори таку ціль? Чи оновилася місцева влада в Україні?
Я думаю, що тут дуже роздрібнені і розбиті старі е, групи, котрі управляли старі регіональні еліти. І це є е, на користь, але питання є, чи знайдеться спосіб консолідувати ці сили роздрібнені, бо і роздрібнення є по стороні, я би сказав, старого регіонального блоку, як і рівно ж є велике розпорошення політичних сил. Дуже багато партій роздріблено в різних районах прийшли е, в, в міські ради. І чи вони знайдуть спосіб консолідуватись і працювати плідно, і не торгуватись пільгами, котрі можуть побільшити загрозу, я би сказав, корумпованості, політичної корумпованості в цьому розумінні. Це, це може ставити під сумнів великий проєкт децентралізації.
А з одного боку відбувається роздріблення, з іншого боку бачимо консолідацію, як, наприклад, у Харкові, де впевнено переміг Кернес і його люди пройшли. Чи не перетворюється процес децентралізації влади у процес узурпації влади тими сильними місцевими елітами?
Розумієте, це по-різному в різних місцях відбувається. Є певна, певна перевага цих, котрі є мерів і таких, котрі вже мають реноме, незважаючи на їхні інколи сумнівні політичні позиції і сумнівно патріотичні позиції. Все ж таки вони мають певн, певн, певну перевагу над е, якимось конкурентом, але я думаю, що просто процес більш жвавий, більш буйний, е, е, котрий е, цей відкрився е, заради цих, е, цих нових виборів, може протягом часу трошечки виправити ці, я би сказав, недоліки, але не можна критикувати людей за своє волевиявлення, просто треба, щоб політики, щоб громадянське суспільство, медії працювали з ними і йшли в дискурс, але поки поважали їхній політичний вибір.
Так, процес децентралізації означає, що треба поважати вибір місцевих еліт, місцевих, місцевого населення, яким би він не був. Я дуже дякую за, за це інтерв'ю. На прямому зв'язку з Нью-Йорка був Адріан Каратницький, експерт.